Привіт усім, в кого душа експериментатора, тому що сьогодні готуємо японські тістечка моті. Для начинки ми будемо використовувати фрукти, такі як малина, полуниця, манго і ось така лохина. Сир маскарпоне, цукрову пудру. Також я взяла ось такий творожок, ми його зараз блендером зіб'ємо до однорідної маси і буде ще в нас такою начинкою. Для тіста нам потрібна мука, рисова, клейка. Спеціально для таких тістечок в мене ось така. Люба інша не підходить. сто десять грам такої муки, п'ять грам кукурузного крохмалу та п'ятнадцять грам цукрової пудри та п'ятдесят грам олії без запаху, нуль п'ять води та ретельно перемішуємо. Має вийти ось така маса без комків. Та по бажанню додаємо барвник, у мене ось такий. Ось такого кольору маса в нас вийшла, дуже гарно офарбувалася. Тепер ми ретельно вимішуємо і на сковорідку. Ми цю масу будемо перемішуватись, але обережно, маса буде дуже швидко схоплюватись, і це нормально. Будемо доводити масу до того, що вона з'єднається в один пласт, і тоді можемо її знімати. Через десять хвилин у мене маса стала ось такою, дивіться. Бачите, вона збирається в один пласт, її вже виключаю. Ось таке у нас тісто вийшло. Воно дуже клейке, ми його залишаємо під харчовою плівкою, щоб воно остило і відпочило. Інші моті будуть синіми. Ретельно перемішали нашу блакитну масу. Тепер підігріваємо сковорідку і робимо все те саме. Масу на сковорідку і помішуємо. Дивіться, на низ я постелила харчову плівку, потім наше тісто гаряче, і зверху на нього теж шар харчової плівки. І нехай воно остиває. З нашого тіста ми робимо ось таку ковбаску довгу і ділимо її на шість частинок. Розкатуємо, і кладемо до форми. Такі патріотичні моті в мене вийшли.